1 квітня. Спокій, який залишається. Частина перша. Правильний розгляд цієї теми передбачає вивчення 4 розділу послання до євреїв. І тому ми почнемо з читання перших 11 віршів цього розділу. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангеліє була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів, бо до його відпочинку входимо ми, що увірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не увійдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладу світу. Бо коли про день сьомий сказав він отак: і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, а ще тут, до мого відпочинку не увійдуть вони, коли ж залишається ото, що деякі увійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщена, не увійшли за непослух, то ще призначає він деякий день, сьогодні. Бо через Давида говорить по таким довгим часі, як вище вже сказано. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то й той відпочив від усіх учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож попильнуймо увійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Як і в будь-якому місці Писання, сенс слів міститься в самих словах. Перш за все, з 3 розділу, продовженням якого є цей текст. Ми дізнаємося, що йдеться про древній Ізраїль. Бог обіцяв їм спокій, але вони не знайшли його через свою невіру в його обіцянку. По-друге, ми читаємо, що ту саму обіцянку дано і нам, і нас застерігають, що ми не можемо не отримати цього через те саме невір'я. По-третє, ми бачимо, що ця обітниця спокою, дана народові Ізраїлю, була проповіддю Євангелія, того ж самого, що зараз проповідується нам. В іншому місці апостол каже: «Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так, і в ньому амінь, Богові на славу через нас». 2 Коринтян 1:20. Кожна обітниця Божа, дана людині, перебуває у Христі, і тому обітниця спокою, що була дана людям у колишні часи, була проповіддю Христа. Але Христос від Бога став для нас мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. Тому обітниця, дана Ізраїлю, була обітницею відкуплення з усім, що до нього відноситься.
У наступному тексті ми дізнаємося, що спокій, який був обіцяний Ізраїлю і який тепер обіцяний нам, здобувається вірою. Але оскільки віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, Євреїв 11.1, то з цього випливає, що ті, хто вірить, дійсно входять у цей спокій. Це дуже легко зрозуміти, якщо згадати, що обітниця спокою була дана через Христа, котрий каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Матвія 11, 28, 29. Цей спокій був приготований для людей від заснування світу, бо ми читаємо слова Господа про ізраїльтян: «До місця мого відпочинку не увійдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладу світу». І далі слідує доказ цього твердження в наступних словах. Бо коли про день сьомий сказав він отак, і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, і далі йдуть слова: «До мого відпочинку не увійдуть вони». Таким чином, ми дізнаємося, що спокій, який Бог обіцяв ізраїльському народові, і який він не отримав, бо не повірив йому, був тим спокоєм, який Господь дав, коли створив небо і землю. Всі вони засоромляться та зніяковіють, майстрі ідолів підуть у соромі разом, Ізраїль же буде спасенний від Господа вічним спасінням. Не будете ви засоромлені, ані знеславлені аж на вічні віки, бо так промовляє Господь, Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її формував. Я Господь, і нема більше іншого Бога. Ісаї 45, 16, 18. Бо так промовляє Господь Бог святий Ізраїлів: коли ви навернетеся та спочинете, то врятовані будете, сила вам буде в утишенні та сподіванні. Та ви не схотіли. Ісаї 30, 15. Спасіння – це спокій, спокій від гріха і його прокляття. Але спасіння дається тільки силою Божою. Римлян 1, 16. А сила Божа – це сила, що проявляється у творінні. Отже, коли Бог створив землю для проживання людини і поселив її на ній, і земля, і людина були вельми добрі, його божественна сила дала людині усе, що потрібне для життя та побожності. 2 Петра 1:3.
Ісус, чиє ім'я в перекладі з давньоєврейської означає «Спаситель», ввів синів Ізраїлю в землю ханаанську, і вони почали опановувати її. Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обходженні їх. Євреїв 11:30. Бог дав їм землю ханаанську, і не тільки невелику територію, відому як земля Палестинська, а й усю землю, адже саме це було обіцяно Аврааму в обітниці про землю ханаанську. Синам Ізраїлю було сказано, що всі місця, по яких ступала їхня нога, повинні були належати їм. Таким чином, усе, що їм потрібно було зробити, це оволодіти землею. Вона належала їм, але їхня віра мала зробити це реальністю. Діти Ізраїлю мали спокій, коли увійшли в землю ханаанську. Вони повірили Господу, коли перейшли Йордан і взяли Єрихон, а у вірі є спокій. Вони отримали спокій від своїх ворогів, хоча й перебували серед них, бо ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволяє їх. Псалом 34:7. Але віра їхня була швидкоплинною, і тому вони втратили спокій. Якби це було не так, якби вони зберегли віру і отримали постійний спокій через Ісуса, то Господь про інший день не казав би по цьому. Тобто, відновлення землі було б утверджене в ній навічно, але вони зазнали невдачі, і тому таку ж саму обіцянку, яку було дано їм, тепер дано нам. А чому? Тому що Бог поклявся, що земля буде населена згідно з його первісним планом, досконалими людьми, які стали досконалими тією ж силою, що створила землю. Ця клятва Бога забезпечила землю всім, хто вірить у нього. І тому та сама клятва з такою ж упевненістю закриває доступ усім невіруючим. Тому Бог заприсягся, що невіруючі ізраїльтяни не матимуть його спокою. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.